Микола Тарновський, "Золоті верби. За рідним порогом". Мої таланти. Відколи не стало тата, в селі називали мене хто господарем, хто хазяїном. Я довго не міг уловити різниці між цими двома словами, як і не міг зрозуміти, коли вони жартома таке говорили про мене, а коли серйозно. Потім став відчувати ту різницю дуже добре. По-моєму, господар – це людина, чоловік, що господарює переважно дома і на городі, а хазяїн – це той, хто на полі чудеса творить. А тому, що поля ми не мали, і на колгоспному я ще не проявив себе, то ознак хазяїна моїй діяльності майже не було. Отже, я залишався тільки господарем. Вперше назвав мене цим важким словом, наче брилою накрив, дядько Янко тієї тривожної весни, коли я втік з капустинської лікарні, а він перестрів мене і взяв до себе розігрівати. Він сказав: "Тепер ти в хаті господар і нема чого пхинькати". А хазяїном охрестили маму, як прибігли через леваду до дядька Янка, боячись, що він лікуватиме їх сина так, як лікував півня. Раді, що застали мене цілим і неушкодженим, вони кинулися до мене, обняли й заголосили тужно: "Ой, хазяїне мій безталанний, як нам тепер жити на світі білому?" Тоді я сказав їм: "Плакати нема чого, я вже не маленький і зумію заступити тата. Я ж усе можу робити". Мама те слухали і ще дужче плакали. Пізніше, кого б я не зустрів, кожний неодмінно питав: "Ну, як життя господаря чи хазяїна?" І додавав: "Нещасний сирота". Від цих слів ставало моторошно. Їжилась чуприна. Я вчував у них співчуття і насміх водночас, сердився на тих, що таке говорили, але, прийшовши з школи додому, брався за якесь діло на обійсті, аби якнайшвидше проявити свої господарські таланти. Спочатку метушився на подвір'ї, бився з гадюкою. З чого ж почати? Я закушував губи, зиркав очима по різних закутках, було багато справ, які чекали чоловічих рук, але до чого б не доторкнувся, мене охоплював великий страх перед серйозною роботою, хоч загалом рідко чого боявся. Та раптом згадав, що мені йде 11-й рік, і мій страх як вітром здуло. Тоді стало легко на душі, я одразу закачав рукави і заходився коло поважних справ, яких не завершили тато. Не встигли вони вилагодити другої половини хати, бо займалися тією роботою вряди-годи, в негоду, коли не могли йти до польових робіт. Бо ж хліб не чекає, а хата не тікає, або вечорами при світлі.
Коли тато з теслярським інструментом в руках ішли до другої хати майструвати, то були для мене урочисті хвилини. Тоді все обійстя починало пахнути свіжими стружками, а разом з запахом поширювався на всіх нас і татів настрій. Я влаштувався десь у кутку і слідкував за їх руками. Тато шурхали гемблем по дошці, раз у раз пробували пальцями, чи гладенько струже. Їм завжди здавалося, що виходить погано. Через те, певне, і крутили дошку перед очима та розглядали її на світлі, примруживши одне око, потім знову гемблювали. Але не це мене тримало в кутку. Час від часу тато казали щось подати, щось розшукати, а то манили до себе пальцем. Ось, попробуй дошку, погладь, погладь, чуєш, яка гладенька? Виростеш, навчу тебе майструвати. Воно завжди пригодиться в житті, як на довгій ниві. Я знаю, тато казали правду. Тепер їх нема, тепер я господар на обійсті. Треба щось робити, час не жде. Он Маринка вигналася вгору, як конопля. Вже й парубки почали спинятися перед нашими ворітьми, а хата не готова. Якби були тато, мама, мали б на кого нарікати, і коли ти вже ту хату доведеш до пуття? Он люди за цей час нові побудовували, а ти готовою не впораєшся. А мені мама нічого не кажуть. Та й сам я не хочу чекати, поки скажуть. Я хочу починати сам, і я вперто думав, з чого почати. Чи з віконної рами, чи з піддашка на затилля, чи з шалівок, що вже з півроку валяються, бо зламалося фігурне залізко і нічим було кантики навести. А може, припасувати до дверей клямку, щоб хоч зачинялися як слід. Мабуть, краще починати з вікон. Про свої дуже розумні, як мені здалося, господарські плани я гордо і самовпевнено виголосив за обідом, що за давньою звичкою відбувається в нас одразу після сходу сонця. Мама подивилась на мене з недовірою і не квапилась щось казати, зате Маринка хмикнула: знайшовся мастер. А хто після тебе перероблятиме? Що їй на те скажеш? Я вирішив промовчати і на ділі довести, що коли вже за щось беруся, то іншим лишиться хіба що милуватися та заздрити нишком. Сповнений рішучості та ще якогось творчого запалу, позбирав столярний інструмент, всякі там гемблі, долота, пилки, молотки, барти, сокири, заніс їх до другої половини хати та почав лаштувати столярний верстат. Власне, верстат був, але відколи не стало тата, всі його ручки-гвинтики я встиг повідкручувати для своїх дуже важливих потреб. А тепер треба було все познаходити і поставити на місце. На це пішла в мене не одна година, навіть не один день, а коли зліпив докупи, задумався, як же крутити. Пригадую, коли я одного разу як ще тато жили. Пробував випитати в них таємницю гвинта. Вони поклали долоню на мою голову, сказали: підростеш, тоді все знатимеш. Не квапся, маєш час. Та життя в татові плани внесло зміни, а я так і не встиг зрозуміти правило гвинта. Тепер ламаю голову, кручу ручкою на всі боки, а додумуюся до істини сам, без чиєїсь допомоги. Що в цій справі розуміють мама або Маринка, вони в техніці темні люди. Якось закріпив на верстаті недостругану планку та заходився гемблювати. Човгаю раз, другий, третій, бере. Стружка закручується, лоскоче руку, я радію і далі гемблюю, аж раптом залізко вириває в планці глибоку зазубрину. Дивлюсь на ту біду, обмацую пальцями. Зле. Треба відрегулювати гембель. Роблю так, як колись тато робили. Пробую стругати і вириваю ще глибшу ямку. Інший би злякався, впав у відчай і кинув роботу, а я не з таких, я не слабкодухий. Коли вже почав псувати, тобто стругати, то доведу до кінця. Адже я знаю, що й до чого. Ось зараз треба легенько, не натискаючи, зняти стружку з рівних місць, тоді й зазубрини зникнуть. Так і роблю. Проводжу гемблем раз, другий, третій, а за четвертим спиняюся і бачу, планка скособочилась. Що ж, і це уміючи можна виправити. Тепер слід зняти стружку з правого краю, а потім вирівняти середину. Завзяття підганяє, я кваплюсь довести собі, що майстрування моє йде на лад. У грудях забриніла радість. Зазубрини зникли, руки слухняно робили бажане, як у казці. Милуюся своєю роботою і раптом помічаю, що планка стісується лише з одного кінця. Ну, але я не робив з того великої трагедії. Я сказав собі, не біда, зараз знімемо з другого. Перевертаю другим боком, знову стружу, гембель виляє туди й сюди, і я ледве втримую його. Незабаром замість довгої стружки гембель почав викидати крізь отвір дрібненькі трісочки. Що за оказія? Дивлюсь і очам не вірю. Планка лежить на верстаті, ніби ралом поорано, зіпсував. Що ж це тепер буде? Саме тоді, коли я, розгублений, з опущеними руками стояв над своїм творінням, поріг майстерні переступили мама. Подивилися на мене співчутливо, обережно спитали: то як, сину, виходить? А вже ж виходить, відповідаю бадьоро. Знаю, що мама не розуміється на столярстві і не помітить мого бардацтва. Потім, як вони вийдуть, я одріжу новий шматок дошки. Постараюсь вистругати планку точнісінько таку, як тато стругали. Закличу маму, нехай відгадають, котра вийшла з-під моїх рук. Мама вийшла, а я за пилку та за дошку заходився виправляти свою помилку. Наробив багато стружок, стисав собі одного пальця, попсував цілу дошку, а клята планка довжиною на дві п'яді не хотіла ставати схожою на ті, що тато витисали.
Тоді я в думці спитав себе, чи не спробувати підігнати татові планки під мої. Можна, можна, відповів за мене якийсь чортяка, що весь час під'южував стругати. Можна, чому ні? І я повірив у свої сили, пиляв дошку за дошкою, викидав шматками на купу стружок і знову пиляв. На превеликий жаль, до полудня рама не склеїлась, а мені так хотілося змайструвати її до приходу матері і Маринки з поля. Лише через 2 дні рама була готова. Правда, поки я впихав її у віконний пройом, вона кілька разів розсипалася вдрузки. Я тільки те й робив, що без кінця складав її, а щоб вона міцніше трималася купи, підстругував планки, набивав скалочки, скріплював цвяхами. Нарешті вона закрасувалась на своєму законному місці, а я гоголем походжав по подвір'ю і нетерпляче очікував когось з рідних або із чужих людей, щоб належно оцінив творіння моїх майстерських рук. З'явилися мама й Маринка, мовчки глянули на раму, потім одна на одну, здвигнули плечима і так само мовчки пішли до хати. Чому вони так поводились? Може, тому що я став господарем? Напевне. Не можуть же вони лаяти чи хвалити самого господаря. На те він і головний, щоб усе знати, все самому оцінювати. Але ж мама лаяли тата частенько, невже я зробив без жодного ганджу? Пішов до хати і почав закидати їм про свою раму. Мовляв, одразу в мене не виходило, але я не розчаровувався і от домігся того, що треба. «Авжеж, авжеж, – сказала мама, – так завжди роби, колись, може, й навчишся». Чому колись? Що значить колись? Обурився я. Всьому, синочку, мусиш учитися, тільки ти не дуже старайся, щоб на голову не було тяжко. Остаточну оцінку моїм столярським здібностям дав дядько Янко. Оглянувши злополучну раму, він похитав головою, щось подумав і своєю незмінною усмішкою сказав: «Гарна рама, Трохимовичу, тільки не до вікна». Не до вікна? А чого? Ні, ви скажіть, до чого? Доскіпуюсь я, сподіваючись почути дядькове до палацу. До чого ж, як не до вікна? До неба. Якби так припасувати її на он ту грушу і крізь неї в небо дивитись, ото б гарно було, а тут їй не місце. Гірко було слухати ті слова від свого улюбленого дядька. Я дуже добре розумів їх убивчий зміст. Очевидно, в мене був не досить веселий вигляд, бо дядько почав підбадьорювати: «Не журись. Багато хлопців у твоєму віці і такого не вміють. Це хоч не рама, але вже щось, розумієш?» Того щось я не дуже хотів розуміти, але не втратив віри в свої таланти. Протягом літа продовжував удосконалювати раму. І хтозна, може б вона й вийшла на славу, коли б я мав не дістати нових дощок. Ті, що були в нас в запасі, я перепиляв усі до одної, перетворив їх у купу стружок і трісочок, а потім Мама спалила їх в печі. Ех, коли б у мене були дошки в запасі, я певний, вийшло б усе якнайкраще, як у першокласного майстра. Зробив же ніжку до ослона, хоч вона була трохи товщою від трьох інших, розширювалась донизу і нагадувала великого клинця. Проте в надійності і міцності її не сумнівався ніхто. Кожний, хто приходив до нас, примощувався на ній сміливо, твердо, як цар на своєму троні. Правда, перш ніж сісти, всі звертали увагу на новомодну ніжку, оглядали її здалеку від порога, потім заходили од вікна і дивилися збоку, обмацували руками, прицмокували язиком і, посидівши на ній досхочу, вставали, кидали на неї заздрісні погляди і аж тоді прощались та йшли геть, все ще чомусь зиркаючи на неї собі через плече. Я тільки непомітно втішався, був твердо переконаний, що незабаром на нашому кутку, а потім і по всьому селу з'являться ослони з такими самими ніжками. Відколи я став господарем, у нас на обійсті можна побачити чимало витворених мною речей, наприклад, двері до хліва, які легко відчиняла хіба що наша довгорила свиня. Мама таки кажуть, без <laughs> довгого рила до таких дверей нічого й підступати. А Маринка, підлизуючись до мене, що це сталося з моєю сестричкою, відповіла їм, безпечніше було перед злодіями. А чого варта припасована моїми руками під стріхою жердка для сушіння шмаття? Я так міцно і надійно зумів прикріпити її, що вона витримувала мене, коли я, вчепившись за неї руками, розгойдувався, як тільки міг. Тоді мама й Маринка силою заганяли мене з тої гойдалки, казали, якщо ця жердка витримує тебе, такого здоровання, то на неї сміливо можна вішати мокрі сорочки та рядна. Але варто їм було порозвішувати шмаття, як жердка зненацька обривалася. Шмаття падало в болото, а мої господині бідкалися, лаяли мене і змушували забивати нового цвяха та знову випробовували її на міцність своєю вагою. Вони йшли до копанки полоскати забруднені лахи, а я довго бився над пошуками причин, які призводять до такої халепи. Я знизував плечима і не міг додуматися, що важив я тоді, мабуть, разів у 5 менше, ніж мокре радовляче. Це збагнув лише через рік, коли Маринка попросила мене розвішати на жердку мокре рядно. Я ще багато чим уславив наше обійстя, полагодив хвіртку, на що віддав кращі свої знахідки й догадки, понабивав дощечок під різними кутами, і прямо, і косо, і поперек. Я відходив убік, оглядав її і знову прикрашував.
поки вона не стала схожою на розквітлу рожу. Це вже, можна сказати, мистецтво, здавалося дуже гарною, тільки мала одну ваду: кожного, хто наважувався її відчинити, підступно щипала за пальці. "Твоя хвіртка, Петрику, кусається, як собака", – <laughs> сказала одного разу Маринка. "Мені люди про це кажуть". Я витріщився, не розуміючи на сестру, все ж вирішив оглянути хвіртку уважніше, обмацував з усіх боків, шарпав, відчиняв, зачиняв, знову придивлявся, проте зубів так і не виявив. Очевидно, Маринчині гості просували руку між дошки, підіймали хвіртку догори, а її слід було брати за верхню дошку і не згинати пальців. Щоб уникнути неприємностей, одного вечора я роздобув шматок фанери, написав на ній правила, як відчиняти і зачиняти хвіртку, прикріпив її на стовпчику. А вранці, коли я пробудився і вийшов на двір для своїх потреб, то побачив, що під нашими ворітьми човпіли перехожі, всякому кортіло знати, що на тій дошці написано і чого вона там висить. Так було щодня, зранку й до вечора, аж поки з тими правилами не ознайомились всі жителі Щедрозванки. А що більшість людей були малописьменними і не могли розібрати мого почерку, то мені доводилось самому розтлумачувати їм свій твір. Дядьки слухали, крутили головами. "Хитра штука твоя хвіртка, без паспорта не впускає. Встав би твій тато і захотів на своє подвір'я зайти, не зумів би. Хитра штука, хитра". І дядьки задкували од наших воріт. Ні мамі, ні Маринці не сподобались мої семінари, які я проводив з перехожими, і котрась із них зняла правила з воріт. Хвіртка ще довго кусала людей. Дядько Янко прийшов якось до нас, оглянув хвіртку і заявив: "Справляти її не треба, бо вона може послужити вам за собаку, а їсти не просить". Я розсердився. Що це дядько змовився з Маринкою, що, як і вона, порівнює мою хвіртку з собакою? На деякий час я охолов до творчих винаходів, але, як пізніше зрозумів, то був момент, коли я просто збирався з думками, що одного чудового дня розворушили мене, спонукали до великих господарських знахідок. Якось ідучи з школи, я звернув увагу на густий верболіз, що ріс на долині великими букетами навколо старезних пнів. Верби зрубали років 20 тому, за цей час уже не раз стинали верболоззя, а воно все росло і росло. Тож, дивлячись на вербове прутиння, я уявив собі наш новий пліт, який дуже гармоніював би з нашою хвірткою, що в селі вже стала знаменитою. Раптом дуже захотілося мати на своєму господарському рахунку значну помітну річ, якою можна було б неабияк пишатися. Такою річчю буде пліт. Я виплету його так, як ще ніхто і ніколи не плів. Щедрозванці не намилуються ним.
Все питатимуть, а то хто зробив такого плота? Відповідь уже лунала музикою в моїх вухах. Протягом 3 днів після школи, навіть не попоївши, з сокирою в руках я щодуху біг на долину рубати верболіз. А коли передо мною нагромаджувалась купа вербового пруття, я так-сяк скріплював її мотузкою і волочив додому, здіймаючи за собою стовпи куряви. І ось мій задум перетворено в реальну дійсність. Він живе. Мій пліт, як і колись хвіртка, привертає погляди перехожих. Вони зупиняються проти нього, одні сміються одразу, інші спершу дивляться отетеріло, а сміються пізніше, треті дивуються і сміються одночасно. У всякому разі, байдужих не було. Загалом пліт мій робить мене іменинником, я був у центрі уваги всього села. Про мене говорили старе й мале, і я не на жарт пишався цим. Частенько ховався в кущі бузку, на яких ще трималося листя, і з тієї схованки слідкував за поведінкою перехожих. Так і кортіло вилізти з бузку і закричати: "Це я таке наплів, сам, ніхто не вчив, не помагав". І як же все-таки було досягнуто такого успіху? Допомогла біда. Я не мав сили загинати товсті кінці лозин. І тим більше не мав часу їх обрубувати. До того ж шкода було рубати, де їх притулиш потім. Вербина на паливо не годиться, довелося б хіба викинути, і я подумав, нехай стирчить собі. Від того пліт не стане надійнішим, нагадуватиме оборонну споруду. Тепер з нашого плота стирчало на вулицю кілька сотень товстих цурпалків на 2-3 п'яді завдовжки. Коли я сидів у схованці і підслуховував, що говорять про це щедрозванці, то прийшов до такого висновку: добре зробив, що не обрубував кінці. Виявляється, я змайстрував пліт не лише на користь нашої сім'ї. Мені, мовляв, повинні завдячувати й корови, які матимуть об що чухатися, і бояки, яким буде за що триматися, коли не можуть вдержатись на ногах. Навіть хтось казав, що на ньому можна буде розвішувати бублики для колядників або сушити шмаття з усієї щедрозванки. Лише мама порадила пообрізувати тоті цурпалки пилкою. Я не хотів, не хотів цього робити, а потім послухав їх, подумав, раз не цінуєте мої творчості, то я її зведу до звичайного плота. Майте собі такий пліт, як усі плоти в селі, і тіштеся ним на здоров'я. Я трохи погнівався на маму, але скоро злість моя минула. А її місце зайняло бажання робити щось нове, дуже відповідальне і важливе для дому, для родини. Одного разу пригадав, що коли падав дощ, то мама дуже бідкалася. Сніпки на хаті протікають, а перешити покрівлю нема кому. Тепер я схопився за ті слова і, не вагаючись, сказав їм: "Забудьте слово "нема кому". Мама здивовано подивилась на мене, спитала, що це має значити.
А те, сказав я, що я полатаю покрівлю сам. Мама засміялися на те, але тут же стали серйозними, поміркували трохи і, певне, щоб не зачепити мого самолюбства, порадили спершу перекрити хлівець, бо в ньому ніде й курці сховатися від дощу. Хлівець то хлівець, сказав я, майстрові однаково, де він працюватиме. Головне, щоб робота його була роботою, а не якимось нікчемним партацтвом. Працював я завзято, тягав по драбині сніпки, чіпляв, підбивав, рівняв, одним словом, діяв за всіма правилами, все за порядком, як належить справжньому пошивальникові. А щоб мою роботу видно було здалеку, навіть з другого кутка, я співав, галюкав на курей, розмахував руками, нехай усі бачать, нехай заздрять вправності й кмітливості Петра Корчового. Я не сумнівався, що й тепер моя слава облетить усеньке село. Роботу вже підводив до кінця, коли це ні з того, ні з сього подув невеликий, але дуже підступний вітер, і всі причіплені мною сніпки, як по команді, несподівано позадиралися колоссям догори, стали схожими на хвости розгніваних індиків. Мама, як угледіли ту чудосію, відразу перехрестилися, а потім заламали на грудях руки. Падоньку, а то що за кара Божа, промовили вони і мало не заплакали, а я не міг нічим їх утішити, бо й сам не сподівався, що таке може статися. Перед нашим обійстям знову збиралися групи людей. Хтось запропонував мені продавати квитки на таку дивоглядь, мовляв, можна заробляти. А бригадир погрожував оштрафувати за те, що я відриваю людей від роботи на збиранні буряків та кукурудзи. Цього разу велика популярність моєї творчості не дуже радувала мене самого. Я переконався, що дав маху, і вперто думав, як приборкати сніпки, що дідько знає чому так зненацька наїжилися, наче перелякані кошенята. Поки я думав, сидячи на хлівці, мама побігла до дядька Янка, а коли він прийшов, то, мовчки покрутивши головою, сказав: «Злізай, Трохимовичу, а злізь-но». Я не здавався на просьбу, швиденько сповз по драбині, а дядько заходився переробляти все по-своєму. Я кинувся допомагати, він обережно заперечив: «Не треба, сину, я сам. Тут нема для двох місця, йди до школи». Такі слова зачепили мене за живе. Як це так? Ви пошиватимете, а я до школи, господаря відганяти? Ти не хочеш іти до школи? Здивувався дядько, і його острижки брів настовбурчилися, як оті сніпки на хлівці. Не хочу, вперся я, вирішивши поставити на своєму. Тоді дядько Янко зліз з хлівця, Викликав з хати маму. Братовенька, послухайте мене, почав непевно, переступаючи з ноги на ногу. Може, я трохи винуватий перед вами, що не помагав, то ви простіть. Хочу спокутувати свою вину. Від сьогодні кажіть, що вам треба по господарству зробити, я робитиму без усякої плати. Що це ви балакаєте, не могли второпати мама, і я теж. Лише кліпав. Ні, ви мені повірте і не заставляйте більше хлопця до такої роботи. Він ще малий, нехай ліпше йде до школи. Не відривайте його від науки, нехай вчиться іншого, а це завжди встигне. Мама зрозуміла. Поглянула на дядька, потім на мене. Хіба ж я його заставляю, само береться. Не треба, братова, поки здужаю, допоможу, а він ще не той, не надається до такого, самі бачите, дядько похитав головою. Так було покладено край моїм господарським вправам. Я спочатку панував за ними, а потім переключився тільки на книжки.